Подільськими колядками та щедрівками з Різдвом вінничан привітав Центр художньо-хореографічної освіти «Барвінок». У репертуарі не лише традиційні та усім знайомі пісні. Виконали дохристиянську щедрівку «Як стояло древо» та сучасну авторську колядку, присвячену захисникам України.
Ми щиро від душі бажаємо всім людям здоров'я, щастя, благополуччя і щоб наступний рік був роком перемоги, миру і щасливого життя.
Привітали містян в холі Вінницької міської ради не лише із Різдвом, а й з Новим роком.
Новим роком вас вітаю! На щастя, на здоров'я, на новий рік! Щоб було краще, ніж торік!
Вітати містян під час зимових свят – традиція «Барвінку», яка тягнеться більше 20 років. Анастасія Антонюк, Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».